Галина Перепелиця – мама загиблого військовослужбовця Максима Перепелиці, якого вбили у листопаді 2017 року поблизу Верхньоторецького на Донеччині.
Коли почалася така в нашій країні біда, Максим, не кажучи нікому, пішов на Майдан. Пройшовши Майдан, нікому нічого не кажучи, йде з першого дня, заключає контракт і служить на вірність Україні. На жаль, війна не вибирає. Змінити нічого не можна. Але мене вже ніколи немає і не буде, перш за все, сина. Справжнього сина, чистого, світлого, доброго, яким я тішилась, яким я пишалась, якого війна у мене навіки забрала.
На Смолянському цвинтарі поховано 44 військовослужбовці, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, каже директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Дуже важливо сьогодні, щоб кожен із нас був небайдужим до того, що поруч з нами живуть люди, які потребують просто гарного слова, просто доброго слова. І дуже хочеться, щоб наші житомиряни знали, де у місті Житомирі знаходиться міське військове кладовище. У місті Житомирі на сьогодні проживає 93 сім'ї. 93 сім'ї загиблих і померлих учасників бойових дій.
За останніми даними Книги пам'яті України, 4400 військовослужбовців, добровольців загинуло на цій війні. Що стосується десантників, да, у нас є цифра, це понад 500 військовослужбовців. Але ми не маємо права забувати про решту. Тут, на цьому кладовищі, немає різниці. Тут лежать і танкісти, і льотчики, військовослужбовці Національної гвардії, інших складових сил безпеки і оборони. Тому саме в цей день ми вшановуємо всіх загиблих.